Єдиний марафон триває. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на 8 ранку. 14 ворожих шахедів збили сьогодні вночі наші захисники у небі над Сумщиною. Про це повідомила обласна військова адміністрація. А з початку нового року наші зенітники знищили вже 299 російських безпілотників, зазначили чиновники. Дніпропетровщина знову під ударом ворога. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти напередодні ввечері і вночі накривали вогнем Нікопольщину, застосували гради, важку артилерію та дрони «Камікадзе». Поцілили по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Пошкоджене промислове підприємство. Там спалахнула пожежа, яку рятувальники загасили. Минулося без загиблих і постраждалих. І майже 300 ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Обстрілами пошкоджено житло та місцеву інфраструктуру. Більше розповість моя колега Інна Гогой, вона з нами наживо. Вітаю, Інно. Яка у вас ситуація?
Вітаю, Лілія. Цієї доби під обстрілами перебували, власне, 8 населених пунктів. Це Кам'янське, а також Гуляйполе, Новоданилівка, Мала Токмачка, ну і решта сіл у прифронтових Пологівському та Василівському районах. Майже 150 ударів завдали росіяни по населених пунктах безпілотниками, а також гатили артилерією та реактивними системами. Минулося цієї доби без постраждалих. Ну, а у Вільнянську, власне, заради безпеки і, в першу чергу, заради безпеки дітей почали зводити підземну школу. Це вже буде 12-й такий освітній сховок, який планують звести на Запоріжжі. Він також буде розрахований на 1000 дітей, які зможуть навчатися у дві зміни там. Приміщення матиме посилені стіни та стелю, а також протипожежну систему, евакуаційні виходи і, власне, навчальні кабінети оснастять інтерактивним обладнанням, спеціальними меблями. Ну, як зазначають в обладміністрації, у Вільнянській громаді наразі проживає понад 2000 школярів, і будівництво, відкриття цієї підземної школи і вже наявність існуючих укриттів дозволять забезпечити офлайн освітою майже усіх учнів у громаді. І відкрити цю школу за планами планують вже, власне, улітку, а саме у серпні цього року. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Лілю, вам слово.
Дякую, колего. Інна Гогой розповіла про обстріли Запорізької області та будівництво укриттів.
У Рівному спецслужби запобігли теракту. Оперативники затримали двох молодиків, які намагалися встановити саморобний вибуховий пристрій неподалік відділку поліції. Підірвати планували дистанційно, коли надійде якомога більше правоохоронців. Обом фігурантам по 19 років, повідомили в СБУ. Хлопці приїхали до обласного центру за день до запланованого злочину. Так би мовити, замовлення виконували для спецслужб РФ. За нього їм обіцяли заплатити. Натомість тепер зрадникам загрожує 12 років за ґратами. Сьогодні відбудеться засідання Ради безпеки і оборони України. Його анонсував президент. Які питання розглядатимуть, не уточнив. Однак розповів, що напередодні провів ставку, на якій головком Олександр Сирський доповів про модернізацію армії.
Вже був затверджений відповідний план щодо переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення корпусів. Зберігаємо увагу до цього, до виконання. Корпусна система потрібна. Ми обговорили підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Армія повинна бути сучасною. І головне – цінувати людей. Відповідні рішення будуть оприлюднені.
Найгарячішим напрямком на передовій лишається Покровський. Більше третини усіх боїв зафіксовані там. Докладніше про ситуацію на всіх відтинках фронту нам готовий розповісти речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Він з нами наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на фронті?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! Триває 1077-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 110 бойових зіткнень. На Харківському напрямку українські воїни відбили одну атаку противника у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби Сили оборони України відбили 13 атак російських окупантів неподалік Петропавлівки, Піщаного та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 4 рази поблизу Новоєгорівки, Тернів, Новолюбівки та Ямполівки. На Сіверському напрямку ворог атакував у районі населеного пункту Білогорівка. Успіху не мав. На Краматорському напрямку відбулось 6 бойових зіткнень у районах Часового Яру, Білої Гори та в напрямку Предтечиного та Ступочок. За підтримки авіації на Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 12 атак неподалік населених пунктів Кримське, Торецьк та Щербанівка. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 38 атак російських окупантів у районах населених пунктів Малинівка, Новополтавка, Зелене Поле, Тарасівка, Миролюбівка, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Удачне, Надіївка, Успенівка, Новоолександрівка та Дачне та Покровськ. Противник активно задіював штурмову та бомбардувальну авіацію на цьому напрямку.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 6 атак поблизу Константинополя, Роздольного та Нового Комара. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники двічі атакували у напрямку Новосілки. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили 2 атаки противника поблизу Новоданилівки та Щербаків. На Придніпровському напрямку російські загарбники за підтримки авіації 8 разів безуспішно атакували позиції українських військ. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили 7 атак російських військ на цьому напрямку. Ворог завдав 60 авіаційних ударів із застосуванням 91-ї керованої авіаційної бомби, здійснив 441 артилерійський обстріл, зокрема 5 із реактивних систем залпового вогню по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 91 авіаційний удар, скинувши 139 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 6 тисяч обстрілів, 138 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби 2241 дрон «Камікадзе». Лілія.
Пане Андрію, а що відомо про втрати окупантів за останню добу?
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 9 районів зосередження особового складу та техніки, 2 пункти управління, 3 артилерійські системи, а також 2 станції радіоелектронної боротьби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1270 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 18 танків, 24 бойових броньованих машини, 66 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 92 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 123 автомобілі та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інформацію і нагадую, що з нами наживо із новинами із Генштабу був його речник Андрій Ковальов. Зброя в обмін на корисні копалини. Таку угоду воліє укласти з Україною Дональд Трамп. Про це заявив напередодні у Білому домі. Жодної конкретики президент США не озвучив. Лише наголосив, хотів би, щоб Європа надавала Україні такі самі обсяги військової допомоги, як і Сполучені Штати. Адже вважає, для неї перемога в цій війні навіть важливіша, бо між Україною і Америкою цілий океан.
China's involved with the Panama Canal. They won't be for long.
Поки ж відомо, питання Росії та України у новій адміністрації Білого дому контролюватиме генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог.
And that's the way it has to be. And Mark, a great team. We're very, very honored. Our country is lucky to have two people like this.
Напередодні Трамп офіційно призначив його на посаду свого спеціального представника.
Ми казали Україні, що вона має дуже цінні рідкоземельні метали, і хочемо включити це у пункт договору про гарантії. Під ногами мільярди доларів, тож нехай Україна нам це гарантує. А гроші ось вони, ми їх простягаємо у кулаці.
Понад 1,5 мільйона гривень для 5 бригад, які зараз боронять нашу країну на сході України. Таку суму вдалося зібрати команді «Подробиць» разом із вами, наші глядачі. Збір ми оголошували перед Новим роком, і завдяки вашій активності всі заявлені підрозділи отримали дрони для розвідки і коригування артилерії. Географія донатів – уся Україна. Люди жертвували хто скільки міг, були навіть донати по 5 або 10 гривень, але їх було дуже багато. Тож пам'ятайте, кожна гривня важлива. Доєднуйтесь до наших зборів, реквізити зараз на екрані.
Друзі, ви неймовірні молодці, тому що за допомогою ваших донатів минулої ротації перед Новим роком ми змогли зібрати для підрозділів Збройних сил України і, нагадаю, за допомогою саме ваших донатів на 11 розвідувальних мавіків, 15 FPV-дронів. І ось фінальна партія з 4 дронів, один Mavic 3T і 3 Mavic Pro, які будуть вести розвідку. Ми передаємо двом підрозділам: бригаді патрульної поліції «Хижак», про роботу яких ми показували, і окремому штурмовому батальйону «Карпатська Січ». Ці два підрозділи зараз боронять Україну на пекельному торецькому напрямку. Тому ці дрони будуть просто хлопцям необхідні в їхній роботі. Дякую вам величезне за те, що допомагаєте, за те, що донатите і підтримуєте нашу спільну оборону. Дякую.
Слава Україні! Дякую.
Героям слава!
Далі у прямому ефірі працюватиме Олександр Васильченко, а наступні новини вже за 20 хвилин.
Дякую, Лілія. Ситуацію на фронті і безпосередньо на харківському прикордонні обговоримо просто зараз. Очікуйте на включення з передової вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.